Числі і озброєння. Яка ж реакція Росії може бути? А Москва вже миттєво відреагувала на цю новину. Кремль заявив, що така політика Заходу – це втягування в пряму війну з Росією. Тобто Росія наголошує про те, що проти нас зараз воює Захід. Бо оця зброя, вона буде бити по нашій території, а це вже війна Заходу. Ось такі наративи Росії. І ось пропагандистські заяви від Симонян до Пескова. А це погрози ударів по тим центрам, де приймаються стратегічні рішення. І, як завжди, це ядерні наслідки. У нас є ядерна зброя. Тільки суньтесь. Ми її будемо використовувати. І паралельно це демонстративне перекидання ядерної зброї в Білорусь і, відповідно, військові навчання, для того, щоб показати, що ми також можемо відреагувати на оці всі ваші військові наслідки у вигляді західної зброї, яка буде бити по території Росії. І ми будемо використовувати цю ядерну зброю, яка є у нас. Але в якому стані ця зброя, ніхто не знає. Що з нею, також ніхто не знає. Але оця демонстрація перекидання ядерної зброї до Білорусі, це каже про те, що у нас також є оця зброя, яка може вас стримати. І ось коментар від одного з експертів. Це такова гра м'язова. Це типова гра м'язами. Поки що йдеться не про дії, а про психологічний тиск, тобто іпсо, запугати. Це, знаєте, як вигуки гопника, що я можу зробити так, що буде дуже недобре для тебе. Але це тільки його слова. Що насправді в його голові невідомо. Але оцей блеф у гопників він завжди присутній. І ось це і є Росія, яка оцей психологічний тиск завжди використовує. Які ж можуть бути ризики і які можливі наслідки? Можливі ризики: ескалація з боку Російської Федерації, посилення атак на, по українським містам, які завжди відбуваються, ці атаки. Кібератаки проти Заходу, це інфраструктура, енергосистема. Політичний тиск на союзників України всередині самої Європи. І ось це ризики, відповідно, з боку Росії. І це момент, коли Захід повинен проявити свою рішучість, а Україна ефективно.